Сучасні умови для школярів. У ліцеї номер чотири імені Павла Жука презентували оновлену їдальню. До цього будівля понад двадцять п'ять років залишалася занедбаною. Тепер тут модернізований простір із якісним ремонтом та необхідним обладнанням.
Презентуємо капітально відремонтовану будівлю в ліцеї номер чотири імені Павла Жука. Фактично, ще в грудні дві тисячі двадцять першого року ми розпочали тут роботи. Ну і, звичайно, що планували завершити їх значно швидше, але свої корективи внесло повномасштабне вторгнення, тому десь трішки робота затягнулась, ну, але тим не менше маємо сьогодні дуже хороший, дуже приємний результат. Для ліцею номер чотири ця проблема завжди була дуже болючою, насправді. Навіть я особисто, коли тут проводив або прийоми, або спілкувався з громадою чи з вчителями, перше питання, яке завжди підіймалося, це було питання е, їдальні для старшої школи.
Раніше в освітньому закладі повноцінне харчування було доступне лише у початковій школі. Тепер комфортні умови отримали й старшокласники.
Їдальня розрахована лише для старших класів, посадочних місць на часі шістдесят три, але ми за рахунок великих перерв хочемо врегулювати і по максимуму забезпечити гарячим харчуванням пільгові категорії, які на часі у нас вже близько ста сімдесяти, а також забезпечити бажаючих гарячим харчуванням.
Ніхто ж не пригощається, чекайте.
Тому будуть певні, вноситись певні режимні моменти щодо збільшення великих перерв, для того, щоб по максимуму врахувати всі побажання дітей на харчування.
Що? Я, я готовий, добре. Якщо треба казати, то Але тоді, але тоді всі мають.
Важливість їдальні у старшій школі підтвердили результати опитування. Батьки згодні на оплату за додаткове харчування, тим більше, що це поруч із навчальними корпусами.
До малих дозвонитись не можу, до вчительки дозвонитись не можу.
Було дуже багато незручностей. Пробували по-різному, але я все ж таки, як мама, ну, просила, щоб вона таки відвідувала їдальню в іншому корпусі.
Чули всі, що десь бахнуло, а куди воно бахнуло? Я кажу, підстанцію, всі живі, здорові, слава Богу.
Ну, це, звичайно, це треба одягатися, тратити більше часу, ну, багато незручностей.
А тоді всі мами почали телефонувати, вчительку набираєш, вчительку зв'язку нема, да?
А зараз ми близенько, тобто ми тут поряд, і, ну, я думаю, що дитина буде з задоволенням харчуватися.
Дитину набираєш, дитини зв'язку нема. А воно прилетіло в школу, чи куди воно прилетіло, хто його знає. І це була тоді така
Окрім цього, з'явився сучасний буфет, у якому значно розширили асортимент випічки. Для пані Наталі, яка віддала цій справі двадцять років, оновлений простір став не лише комфортним місцем роботи, а й новим етапом у її професійному житті.
Тут вже більше місця, тут дитина себе тут більш комфортно і дитина зможе спокійно прохарчуватися. Тут тим, тим більше, що тут відкриваються страви, там у нас не було такого, у нас була тільки чай і булочка, у нас була тільки от така випічка. Тут і посудомийна машина, і, так, і ну, все нове, ну, ну, тут вся нова техніка, тут і навіть і інтер'єр, тут все по-новому, там, там все по-старому.
Крім того, для початкових класів створили окремий спортивний простір. Раніше учні змушені були займатися в актовій залі, а тепер фізичні активності проходитимуть в новому приміщенні, ба більше обладнаному всім необхідним інвентарем.
У нас навчається близько шістсот п'ятдесят дітей в початковій школі, і враховуючи погодні умови, лише використання актової зали – це великий виклик для нашого закладу.
Тому відкриття спортивної зали для початкової школи розвантажить актова зала. Я не кажу, що в повній мірі забезпечить, тому що в нас двадцять класів початкової школи. Але сплануючи, грамотно сплануючи режим проведення занять, ми зможемо розвантажити і забезпечити якісні заняття фізкультури для дітей початкової школи. Крім того, в другу половину дня ми плануємо гурткову роботу з гімнастики, адже покриття воно професійне і забезпечує безпек, врахування безпекового фактору. Розраховано і для старшої вікової категорії.
На усі такі покращення освітнього закладу виділили кошти з міського бюджету та спеціального фонду ліцею.
Загальні витрати на все, на комунікації, на обладнання, на ремонт, спортивну залу, їдальню, на посуд, на все те, що вдалося тут зробити, близько семи мільйонів гривень. Впродовж кількох років ми виділяли. Ну, тепер роботи завершені. З завтрашнього дня тут же будуть харчуватися діти, буде повноцінне харчування. Тому скажу одразу, що результатом ми дуже задоволені. Бачимо надзвичайно позитивну реакцію від педагогічного колективу ліцею номер чотири, від батьків. Тому що, ну, власне, зараз такі речі нам вдається робити набагато менше, але тим не менше вони надзвичайно важливі, бо це все для дітей, це чергова інвестиція в здоров'я, в здорове харчування наших дітей.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.